Всім привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами поговоримо трошки по об'єм, про об'єм в текстурах. Якщо нам потрібно створити якийсь об'єм в текстурах, ми для цього використовуємо, як правило, або карти нормалі чи кісточки, так, або альфа-канал, точніше альфа кісточки. Так, зараз я от зроблю щось просте. Є в нас куб, є матеріал, і ми можемо через normal мапу додавати об'єм, через ось такий колір, так, або через карту бампу додавати теж аналогічний об'єм. Для наглядності я покажу, як це от зроблено в Substance. В Substance є альфа ці маски окремо, альфа браші. От, наприклад, нам потрібно додати об'єм якогось шурупчика чи болтика. Є ось такі альфа. Так? І те ж саме мож-, ми можемо зробити за допомогою таких кісточок з нормаль-мапами, з нормалочками. Давайте ми спробуємо зараз в блендері зробити свою кастомну таку от штучку і подивитися, як воно буде працювати в нас в блендері. Отже, погнали. Що ми робимо для початку? Давайте отак зробимо. Прикинемо, що ми будемо з вами робити. Давайте зробимо та, цей самий шурупчик, правда? Щоб дуже не, нічого не видумувати. Давайте буде в нас шурупчик. Хорошо. Ми ось так розіб'ємо. Ось тут. Далі якось його треба. Так. Ось. Зробимо йому отак трошки вниз. Ось тут я його, от дивіться, якщо зверху подивитися, бачите, я зробив extrude, але якщо подивитися в ортографіці зверху, ми не будемо бачити тут нічого. І при нормалці цього видно не буде. Тому нам трошечки треба його ось так, якби то, щоб були видно оці от скоси. Оце дуже важливо, коли ви робите, наприклад, щось зв'язане з нормалкою або з альфа, який буде в текстурах відображатися як об'єм, так? Далі що ми робимо? Далі ми робимо якусь таку просту штуку. Оце в нас буде наш шурупчик. Ось так. Все. Він пішов вниз. Тут ми йому зробили отак. Є, добре. Тепер давайте зробимо йому, якщо ми зараз його згладимо, так, контрол два. Він буде не зовсім такий, як нам потрібно. Хоча, в принципі, для уроку, я думаю, цього могло бути достатньо. Але давайте, раз ми вже з вами там граємося з цим, то давайте граємося до кінця. Додамо йому бевела, але поставимо його перед нашим цим. Давайте будемо дивитися, як наша сіточка зразу відображається, чи все у нас буде грати. Ось. В геометрії, в бевелі тут поставимо арки. Все, буде отак, просто красиво. Отак піде наша сіточка. Я думаю, якщо шейдить класно зараз, нам нема сенсу щось видумувати далі, правда? Залишаємо так, як є. Ось це зменшуємо. От буде ось такий у нас шурупчик. Ставимо його сюди чуть нижче. Треба для нашого першого способу, для альфи, оце, що ми робимо, так? Важливо, щоб ми його поставили в по Z в нуль, в центр координат. Вибираємо наші оці всі нижні точки. Зараз, чекайте, я отак зроблю, щоб ви бачили. От є всі наші нижні точки. В айтемі перекидаємося в Global і тут ставимо нуль. Все, є. Оце наш такий типа болтик буде. Я думаю, більш ніж достатньо. Його можна трошки отут збільшити. Чуть-чуть, щоб ми бачили ось тут більше його, як воно по цьому йде. Щоб ми ось тут бачили більше таке зглажене, так? Далі що ми робимо? Є наш болтик, шляпка нашого то, шурупчика, болтика, не має значення. Тепер ми з нього будемо робити об'єм. Що для цього потрібно? Додаємо матеріал. Це буде у нас спочатку висота. Будемо бавитися з вами з матеріалом висоти, так? Чим відрізняється нормалка від бампу, від хейту? Я, в принципі, в цьому відео пояснювати не буду. Якщо цікаво, я можу зняти коротеньке маленьке відео, в якому це поясню. Хоча я думаю, що це нема особливої в цьому потреби. Але ви кажіть, пишіть в коментах обов'язково, народ. Обов'язково, бо мені от подобається і дуже допомагає то, як ви підтримуєте мене. Дякую вам. Так, погнали далі. Я додав цей матеріал сюди, аналогічно додаю цей матеріал наш до плейну цього внизу. І зараз займемося нашою альфою. Так, що ми робимо далі? Далі давайте ми заберемо цей три D-курсор, щоб мене не кумарив. І погнали. Є в нас от по змовчуванню матеріал. Ми додаємо input, геометрію, і от є ось тут position. Додали нашу позицію. Далі додаємо separate X Y Z, тому що нам потрібно по Z, ось оце от вверх, щоб переходив ось такий градієнт, бачите, від чорного, відповідно, до світлого. Якщо от ми зараз зверху просто будемо дивитися, оце наш об'єм, який нам буде працювати в альфа-кісточці. Ось так він буде працювати від чорного до світлішого. Маємо. Якщо ми хочемо трошечки його ще відрегулювати, ми можемо ось тут взяти вектор math. Отак. Все, вектор math ми можемо отут собі, бачите, якщо отак зверху, ми зараз зможемо відрегулювати наш контраст. Але давайте будемо вважати, що ось так, по змовчуванню нам це все грає, це все нормально для нас, так? От ми маємо таку штуку. Якщо ви звернули увагу, я створив ось цей plane по змовчуванню. Він йде типу як два на два, scale одиниця. Відповідно, для цього ми ставимо, додаємо камеру в центр координат, так? Трошечки я її підніму. Перекинемо цю камеру. Давайте я отак зроблю, щоб було... Ходи сюди, отак. Камеру перекину в orthographic, тому що нам не потрібна перспектива зараз. Налаштуємо. Всі альфи, як правило, йдуть квадратні. Тобто, відповідно, нам потрібно взяти тисячу двадцять чотири на тисячу двадцять чотири. Оце буде наша альфа. Давайте, може, зробимо її більше, правда, помножимо на два, хоча би так. Це буде наша альфа. Відповідно, якщо тут два на два в нас е, наш plane, камеру теж ставимо два. Буде у нас два на два. От і бачимо з вами нашу альфочку. Тут беремо простий emission. Є. Є наш emission. Тут ставимо Color Management S R G B стандарт, нічого не міняємо. Залишаємо Eevee, це без проблем, немає нічого. Все решта можна зняти. І еф дванадцять рендеримо. Є зарендерено. Якщо ось це заважає, то відповідно можна було згладити наш Subdivision більше. Наприклад, на три ітерації поставити. Все. Рендеримо. Маємо нашу альфочку. Зберігаємо. Під час збереження важливо, щоб ми поставили тут TIFF або P N G. R G B, ну тут, а є, є Black and White. Можемо вибрати шістнадцять біт, без компресії. Зберігаємо. Зараз ми попробуємо використати оцю от нашу альфочку, яку ми тільки що зробили. Давайте подивимося, чи буде з цього якийсь результат. Маємо ще один plane, робимо новий матеріал. контрол Т, якщо Node Wrangler включений. Вибираємо наш, додаємо image текстуру. Зараз я її відкрию. Так, є наша текстура. Є відкрита наша текстура, і зараз ми її подивимося, зробимо з неї bump і подивимося, як вона буде працювати. Її bump кидаємо в height, висота, так, normal. І все, ми з вами маємо, додамо металіка трошки, roughness заберемо. І ми з вами маємо об'єм. Давайте дистанцію трошки зменшимо, тому що воно в нас занадто. От є об'єм наш шурупчик. Він так насправді нічого не міняє, але отак при відстані виглядає об'ємно. На отаких плоских штуках це не бажано використовувати, але якщо у вас, наприклад, якийсь, як це сказати, от якась така штука у вас йде, наприклад, так? Воно все всередині. І от під кутом не буде дуже видно, наскільки воно об'ємно дійсно. В принципі, ось це можна використовувати, такий варіант. Це можна використовувати як напряму, звичайно, але можна теж аналогічно використовувати так, ніби би ми робили з цього е, цю нашу кісточку. Наприклад, створимо тут нову текстуру. Давайте створимо нову текстуру, наприклад, так. Виберемо теж тридцять два, тому що це висота, це bump. Бажано, щоб була якомога більша роздільна здатність. Точніше, не роздільна, а бітність. І погнали. Виділяємо, нам треба щось малювати, так? Вибираємо Texture Paint. Тут шукаємо нашу текстуру нову. Так? От ми створили типа як нову.
Перекинулися сюди і вибрали наш T I F. Тут, відповідно, mapping. Беремо Extend, лишаємо, тобто тільки один, яким будемо користати. Тут Non-Color поставимо, тому що, от бачите, S R G B, він більш контрастний буде наноситись. Non-Color менш контрастний. Відповідно, більша градація. Зараз ви побачите. Є Texture Paint. Тут ми його включили, так? От зараз, щоб ми з вами бачили, чи щось з того буде. Так, Texture Paint є. Текстура наша. Ставимо її. Можемо View Plane, наприклад, зробити, так? Далі. Ось тут ставимо якір. Типу, от зараз це, це от воно отак малює тоді. Бачите? Є. Супер. І, і що? І може малювати. Раз. Так, стоп. Так. Ага, зараз це треба перерозвернути, бо я дуже погано оцю от штуку зробив. Ось тут вам це саме, і воно не дуже. Перерозвернули. І малюємо собі наші шурупчики. От є наші шурупчики саме в альфа-каналі. Так. Виходимо звідси, потім не забудемо цю картинку зберегти. Бачите, тут є зірочка, що воно не збережено. Ми її потім збережемо. Але маємо з вами намальовані шурупчики. В блендері тільки то, що порівняно з Substance, Substance малює по тангенту. Тобто, коли ви малюєте, сама кісточка повертається до площини. В блендері ні. В блендері, якщо ви малюєте ось так, от бачите, кут. От я от під таким кутом хочу намалювати, воно відповідно до мене його малює, до площини. Відповідно, бачите, може лажу навалити. Тому саме краще, коли малюєте в блендері, отак текстурите, вибираєте ось тут ортографік, максимальний вид, отак, щоб ви бачили. І аж тепер буде виглядати добре, бачите? Оце от важливо, що запам'ятати. Хоча тема не про це, але менше з тим. Або інший варіант, можна малювати напряму на текстурі. Тут такого вже не буде. Тут як, як лежить наш, як наша ювішка лежить, так воно і буде малювати. Хорошо, з першим ми розібралися. Маємо ось такий от варіант. Просто і сердито. Ми дуже швидко це зробили. Ось це такий перший варіант. Ви оце можете собі, ось цей матеріал зберегти і постійно використовувати. Є ще один варіант. От є наш болтик. Так, що ми робимо? Ми з вами оцю штуку всього-навсього переключаємо тут. Ми зараз вже до нормалки переходимо. От нормалки, ось отакі от кісточки, якими ви можете малювати теж об'єм, але як normal map. Переходимо сюди, перекидаємося в Matcap, і тут є нормалка. Без всяких танців з бубном ми маємо нашу нормалку. Вона, правда, більш вибаглива до правильної топології, тому що, бачите, ось тут воно трошки не цей. Далі що ми робимо? Маємо ось таку штуку. View, Viewport Render Image. Все. Єдине, що, от бачите, в мене вона виділена. Треба знімати повністю виділення, тому що воно показує все, що є в рендері. Можливо, навіть ось так краще відключати. Viewport Render Image. І ця штука нам рендериться. Далі ми її аналогічно зберігаємо. Ну це, швидше за все, це карта восьмибітна. Тобто майте на увазі, бо нормалка може бути або восьмибітною, вісім біт на канал, або шістнадцятибітною. От в основному то використовується шістнадцятибітна, вона має менше проблем, особливо коли ви хардсерфом займаєтеся. Але це треба дивитися вже від вашої ситуації. Ми це зробили, далі зберігаємо. Зберігаємо аналогічно в TIFF або в P N G, в щось, що має більше, більше градацій. Хоча якщо восьмибітна нормалка, її можна і в JPEG зафігачити. Тільки треба дивитися, щоб не було артефактів. Далі що? Далі переходимо знов в наш звичайний вид матеріалу. Створюємо собі знов plane. Де той наш матеріал, яким ми можемо гратися? Є наш матеріал. Відповідно, наша нормалка. Так, відкрили нашу нормалку і її пробуємо підключати через вже не bump, а через normal map. Color, normal. Як бачите, ми теж маємо тут об'єм. Практично то саме, що ми досягли за допомогою ось цього от альфа-каналу. Тільки нормалочка працює чуть по-іншому, і якщо я не помиляюся, вона може видавати чуть більший об'єм, ніж bump. Хоча, ну, з бампом працювати набагато простіше, якщо ми робимо щось просте. Нормалка має, в принципі, інші переваги. Коли ви робите кілька об'єктів, нормалка це гарно виб'є, а bump не вийде. Наприклад, якщо ви робите ось тут, щоб всередині ми робили якісь там, не знаю, ми собі придумали, що у нас тут кабеля йдуть. Ото нормалочка це гарно проб'є, а от е, сам bump, альфа масочка, вона цього вже не зробить так, як треба. От ми маємо з вами теж нашу нормалку. Це самі такі прості варіанти. Можна нормалку запікати окремо. Ми могли зробити інакше з вами. Ми могли взяти ще один plane, помістити його чуть вище. Давайте я відключу цей matcap. Помістити його чуть вище і на нього оцю от всю штуку об'єднати бажано, звісно. Зараз цього робити не буду, тому що це, це буде домашнє завдання. І можна запекти сюди. Хоча для таких простих штук, як я от зараз показував, в принципі, я в цьому сенсу особливого не бачу. Ну, походу, все. Походу, це те, що я хотів показати, що ми можемо в блендері робити собі отакі кастомні нормалки, якими користуватися практично так само, як в Substance. Або можемо робити ось такі альфа, теж прості, якими можемо користуватися в блендері точно так само, як в Substance. Ось. Надіюся, вам це відео було корисне. Дякую вам за підписку і за активність на каналі. Діліться, підказуйте мені, що би вас ще цікавило. Я по мірі можливості буду старатися зробити все, що для вас цікаве. Дякую всім і до нових зустрічей.